Тимчасові незручності. Частина дороги на центральній вулиці міста закрита для транспорту. Рух перекрили через будівництво заїзного карману на зупинці громадського транспорту біля готелю «Київ». Наразі на ділянці вже розширюють дорогу та міняють електричні стовпи. За словами будівельників, роботи планують завершити 17 жовтня. Рух транспорту перекрили на ділянці Великої Перспективної від Преображенської до провулка Васильівського. Виключення дивці зробили для тролейбусів. Графік їх руху не змінювали. Водії незручності сприймають з розумінням, проте вважають, їх можна було б уникнути.
Вокруг. По площади Богдана, по соседним уличкам. Все. Это сделали неправильно. Это должно быть делаться ночью. Никогда такого интенсивного движения.
Рух, да, тимчасово обмежений від перехрестя вулиці Велика Перспективна, Преображенська. І біля церкви він заново вже починається. Це зв'язано в зв'язку з тим, що йде реконструкція дороги, тротуара, буде заїзний карман для маршрутних транспортних засобів.